На горі Ненській, на долині Одиленській спала Пресвята Діва під чудовним образом отця Николая. Прийшов ид ній сам Ісус Христос. Чи спиш, мамко? Заснула-м, синку. Синку мій возлюблений, снив ми ся на ті сон страшний, що тебе три дні на хрест розбивано. Тече твоя кров ся долів труною, відпадає твоє тіло, як кора від дерева. Не єст то, мамко, сон, то є істинна правда, котрого часу у мене буде. Узяла Пресвята Діва свого синка за руку, звела його на утреню, з утрені на всеночне, із усеночного на шпори, із шпори на сине море. А на синім море білий камінь. На тім камени стоїть церковці, у тій церковці стоять престоли. За тими престолами сидить сам Ісус Христос. Головку склонив, руки розкрилив, за нас грішних муки приймав. Прийшли д нему Петро й Павло. То ми ки жиль твої муки. Не жилуйте мої муки, але узьміть золотий хрест у руки і золоту паличку, ідіть по всему світу і кажіть малому, старому, слутому, хромому, глухому, сліпому: хто буде сесю молитву знати, говорити, тому ся буде царство рай допирати, а пекло навіки замикати. Амінь. Амінь. Амінь.